Іван Драч. Балада про соняшник. В соняшника були руки і ноги, було тіло шорстке і зелене. Він бігав наввипередки з вітром, він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. І він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду, і раптом побачив сонце. Красиве засмагле сонце, в золотих переливах кучерів, у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари на небі. І застиг він на роки й століття в золотому німому захопленні. Дайте покататися, дядьку, а ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Поезія, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.